Жару, спеку і не дивлячись ні на що, далі продовжуйте займатися спортом. Нагороджую команду Леви за друге місце в турнірі з паркового волейболу з нагоди Дня молоді. Вітаю! Прошу прийти і...
Аліна, сумочку підніми.
Вітаю! Так, нагороджується Пуснова Юлія. Ні, тут з грамотами, тут все серйозно. Вітаю, хай пригодяться. Крамська Іванна. Вітаю. Ольга. Яця Василина. Вітаю і до наступної зустрічі. Ура!
Другому місці дякуємо за гру.
За суддівство.
Так. А, хлопці, не розходьтеся, зараз буде канат, гиря і так далі. І решта.
Думаю, по малюнках клеїти, да, всякі. Є.
Зачем їда?
Може, ми потім общу.
Воно мені треба. Треба.
Я вже фотку зробила, можете не змагатися.
До себе хоч руку забрати? Готові? Що? Почали. Стоп. Є. Штрафне. Штрафне?
Одне попередження дає. Ну, краще вже хлопець.
Чекай, ну дивись. Плечі назад. Ще назад. Почали. Один.
Сьогодні з нагоди Дня молоді в нас був проведений турнір з армреслінгу. За третє місце Бродівська адміністрація нагороджує Шарабуру Віктора і нагороджує пам'ятним призом. Вітаю! Так, за друге місце нагороджується Казмірук Володимир у змаганнях з армреслінгу. Вітаю! І бажаю займатися надалі спортом.
Можеш теж поцілувати.
Та він не хоче. За перше місце нагороджується Дурньок Сергій у змаганнях з армреслінгу, присвячених Дню молоді. Ура!
Браво!
Дякую.
Бравісімо.
На здоров'я. Тримай.
Йолки-палки. Не встиг.
Тримай.
Все минеться і прийде новий час, і щиро усміхнеться від радості за нас. Я Україна мати і берегиня літ, я хочу об'єднати весь український рід. Нехай квітує Україна в духмяних сонячних садах, нехай співає вся родина, наш оберіг у всіх віках. Привітною хай буде доля, не буде заздрості і зла. Цінуймо, браття, нашу волю, нам треба жити для добра.
Неповторна гра в житті кожної людини. Вона веде в світ романтики, великих дерзань, світ пошуків та відкриттів. Відкривайте багато нового щодня.
Ти не знаєш, не вгадаєш мої причини, мої губи, мої пальці, welcome to sky. Ти нема мене любити, та не покинеш, ти нема мене любити, та не підеш. І я тепер твій щасливий вітер, рятує ранковий момент. І знову я візьму все твої руки, проведу експеримент.
Любов, я готовий.
Я зараз, чекай. Я підніму. О, ще раз. О! О! Треба озвучити, що 70 років. О! 9! 50! Є!
Гирі. За третє місце нагороджується Шарабура Віктор, який підняв 33 рази гирю. Ура! За друге місце нагороджується Чорнобай Андрій, який підняв 50 разів гирю. Ура! За перше місце нагороджується Марчук Іван, підняв гирю 51 раз. Вітаю!
О, Тарасюра, не зря я тебе скинув, дивись, який ти підняв приз. Все, вітаю. Сфоткай.
Готові, дітки? Я зовсім вас не чую.
І рахуємо. 1, 2, 3. Вони будуть танцювати на підтримку. Вони зараз грає. Давайте, ідіть, давайте коло. Давайте, пішли. А тепер теж поплески мені пішли.
Зокрема, завершенням змагань з перетягування линви. В нелегкій боротьбі до перемоги здобула команда «Ветерани».
Ура!
Ура! Нагороджуємо ветеранів, команду. Хто там у вас тут?
Сергій, я.
Так, Левчиліна Віталія, нагороджуємо.
Дякую, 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 дякую.
Пора займатися тенісом на столі.
Нагороджуємо. Мандзюка Олександра. Ура! І нагороджуємо Леськіва Володимира, гравця команди «Ветерани» за перше місце у змаганнях з перетягування линви. Ура!
На пальці.
Але давайте
Медведик, медведик.
Янка, ну сюди. Сюда, сюда, привіт.